Брехати точно, це не реклама. Ось, але вроді, що на сайті 33 корови. Я купляла йод. Ось. Той К-йод таблетки. Одна таблеточка дається через день або кожен день по пів таблеточки. Ну, вони такі ті мізерні таблеточки малесенькі, що її розділити то щось стоїть. То я даю те, як сказати, через день. От тільки пустила козу до козла, того місяця починаю давати, тоді другий місяць не даю, третій даю, четвертий не даю і п'ятий даю. Ті кози, котрим йоду не хватає, вони зазвичай козенят переношують. Чим довше переношує, тим більша нестача йоду, тим більша загроза, що козенята можуть вродитися або вже не живі, або тільки вродиться, хапне воздуху і зразу здохне. Бо ці гулі на шиї його задавлять, дихати не дадуть. Якщо козенята родяться з такими гулями, що ще дихають, там 3 дні, 4 дні живуть, то такі козенята ще можна поборотися, попробувати врятувати. Береться йод звичайний, один до одного розводиться, і над лопатками, над передніми ногами, де лопатки, по хребті шерсть розтягується, і по шкірі лється оцей розчин, що розвели один до одного йод і вода. Звичайно, в шприцові розводити. Ось один кубик і один кубик води розвели, збовтали. І тільки не під шкіру, а по шкірі лити. Без голки там можна обійтися. Поверха поляли, тільки впитався той йод, зразу знов поляли. Ну, що пропав колір. Не по шерсті, бо на шерсті він останеться, нічого не дасть. А от по самій шкірі. Знов впитався, знов поляли. То якщо ті козенята, що там вижили 3 дні, ой, що ви бачите навіть сутку і бачите, що вони живуть, то зразу поливати тим йодом, тільки розводити, бо так спалите шкіру, полопає шкіра до живого м'яса самим йодом. Треба розводити один до одного. Ось. А як поливати, в мене відео є на каналі "Я і мамині тваринки", глядіть, і хай вам буде, як то кажуть, щастя, хай козенята остаються здорові. Це ті, котрі там пару днів були переношені, нема сильних великих гулів, котрі ще можуть дихнути. То таким способом можна врятувати козенята. Ось, а <clears throat> так дуже трудно. Козенята зазвичай здихають. Так що ратуйте, хай ваші козенята будуть живі, здорові. Ось. І хай у всіх все буде добре. Так що ось таке то.
Так, де тут? Так, Людмила читала, Ніна Дробинська. Доброго ранку, Люба, всім гарного дня. Доброго ранку, Ніночка, і вам гарного дня і міцного здоров'я. Сніжана Кардаш. Доброго недільного раночку, хорошого настрою, гарного всім дня і спілкування. Гарного дня і міцного здоров'я, і приємного спілкування. Так, Анелія, здравствуйте, доброго здоров'я. Олена Хорольська. Добрий ранок, добрий ранок, Оленочка, і вам гарного дня. Христина, доброго ранку, доброго ранку. Як справи? Що робили? Христина, як справи? Все добре. А що робила? Кози пішла попорала, подавала їсти, подоїла, понапувала. <clears throat> Всьому поїстеньки подавала та й прийшла до хати. Що ж я могла більше? Що ж я могла більше робити? Вадім, доброго ранку, Люба. Ви так сьогодні весінньо квітково красивий. <laughs> Дякую, Вадім. Гарного ранку і вам. І всього найкращого. Христина, з Новим роком. І тебе з наступаючим Новим роком. Ви сьогодні дуже гарні. Дякую. Дякую, дякую. Хай Бог дає, щоб всіх все було добре. Так. Чого у моєї кози після родів стало розбризкуватись молоко? Веєром. До родів такого не було. Але тут не вказано, чи козу суть козенята, чи козу несуть козенята. <clears throat> В такому випадку треба вказувати. Тут може бути дві головних причини, але я не знаю, чи козенята суть козу. Ось. <clears throat> Чого розбризкується молоко, веєром йде.